Санту. Санта! Гучніше!
О-хо-хо! Святкова мить! Санта з півночі летить. Новий рік до нас іде. Щастя нам усім несе. Привіт, дітки! Як у вас справи? Все добре? А ви батьків слухаєтесь? Точно? А тренера? Що ж, я так поспішав до вас і взяв свою улюблену новорічну гру. Хочете зіграти?
Чудово, тоді зараз нам потрібна буде допомога наших мам красунь. Мами красуні, хто готовий нам допомогти? Давайте. Ялиночок. Я... Ви одягайте на себе, не переймайтесь. Ага, як вас звати? Маша. Маша. Ялиночка Маша. А вас як звати? Катя. Чиї? Це просто, просто. Просто біжимо, передаємо наступному. Так, давайте продовжуємось, не зупиняємось, скоро в нас буде змінюватись завдання. А тепер несемо над головою, над головою, високо-високо кулька має бути. А зараз на одній нозі. На одній нозі стрибаємо, на одній, лише на одній. Давайте, молодці, ось так.
Ну і найважчіше завдання на попі! Давайте вперед, на попі, на попі! Давайте, давайте! Ой, у вас дуже добре виходить, молодці, давайте розминаємо нашу попу. У нас вже хтось навіть професійно ходить. Подивіться. Можна собі допомагати ручками, ніжками, усім можна. І перший рівень надпростий. Поїхали, проходимо під гірляндою та стаємо в кінець потягу. І наша гірлянда починає опускатися нижче. Давайте, давайте, проходимо швидше, швидше. І нахиляється гірлянда ще нижче. Не доторкнутись, головна ваша місія.
Це було гаряче, майже торкнувся. І опускається наша гірлянда ще нижче. Тут вже треба тільки проповзати бажано в планці або котитися як сосиска. Давайте, хто пройде перший в планці під нашою гірляндою? О, молодець! І ще нижче! І залишається десять секунд! П'ять! Чотири! Три! Два! І один! Стоп! Давайте, давайте, закинемо! Можна також закидувати батьків! Зору і не зможете це зробити ідеально синхронно. Але синхронно треба кинути сніжки у камеру на рахунок три. Стоп, ще не кидаємо. Я буду рахувати. Один, два і три! Молодці! А тепер ще раз збираємо все в мішок. Зараз ми з вами навчимось рухам, які ми будемо танцювати. Рухи будуть дуже прості. Готові вчити?
Спочатку ручки в одну сторону, отак. В іншу, отак. Усі повторюємо. Хто не повторює, не отримає подарунок. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ля-ля, ля-ля, ля-ля. Вийшло? Другий рух вчимо. Одна ручка догори, інша на поясі. Ось так в одну сторону попою. Оп. Чудово. Оп. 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 У вас чудово виходить. Тепер робимо гарненьку хвильку тілом в одну сторону, а в іншу сторону. А тепер тричі треба буде вдарити ніжку об підлогу, а ліктями по повітрю. Ось так, дивіться. Один, два, три. Двома ліктями. Один, два, три. Вийшло? Так, ну давайте, найскладніше. Ручки вгору. Оп! І пальчиками так. Ще раз, ручки, оп! Не складно? Добре. Дійшли до самого складного. Руки на плечі. Один, два, вниз три. Один, два. Тепер дівчата роблять собі гарненьку корону. Ось так. Хлопці, якщо хтось хоче собі корону зробити, також можете робити, але хлопці показують свою силу. Санта, покажи, як силу показують. Прям мишці треба показати. Зрозуміло? Ну що, впораєтесь? Тоді поїхали разом з нами, усі танцюємо. Хто не танцює, не отримає подарунки.
Я сама собі бос, сама собі діва, я сама собі гриб, сама собі. Я на своїй хвилі танцюю в квартирі. Я в своєму стилі і все в моєму стилі. Що хочу, те маю, і дозвіл не питаю. А ти хочеш так само, знаю, знаю, знаю. Я сама собі бос, сама собі діва, я сама собі гриб, сама собі злива, я сама собі бос, сама собі діва, я сама собі гриб, сама собі злива. Я бос. Всі мої проблеми то укріпи, кожний образ новий апдейт. Я так цей настрій, я поділюсь, кожен твій мінус стане як плюс. Я свій бос, я рулю, моя гра, що люблю, тільки оригінал, наш девіз, only love. Я сама собі Бос, сама собі діва, я сама собі грім, сама собі, я сама собі бос, сама собі діва, я сама собі грім, сама собі злива, я сама собі бос, сама собі діва, я сама собі грім, сама собі злива. Я бос, я діва, я грім, я злива, я бос, я діва, я грім, я злива. Злива, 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 злива. Діва, діва, діва. Я сама собі бос, сама собі діва, я сама собі грім, сама собі злива, я сама собі бос, сама собі діва, я сама собі грім, сама собі. Я бос.
І поаплодували гучно один одному.
Танцювати любите? Тоді давайте зараз зробимо справжній новорічний флешмоб. Будете повторювати за мною усі-усі рухи. Зрозуміло? Тоді можна підійти трішки поближче, ось так, ось сюди.
Давай, иди.
Готові? І починаємо!
Танцуй. Повторяй. Эльдар, танцуй. Танцуй, давай.
Весело зустрінемо у новому році, будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо гуляти. Новий рік весело зустрінемо у новому році, будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо гуляти.
Эльдар, танцуй. Танцуй.
Всі бажання здійснює новорічне диво, морозець малює на вікні картини, стрілки поспішають, старий рік минає, свято завітало, двері відчиняй. Новий рік весело зустрінемо у новому році, будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо гуляти. Новий рік весело
Зустрінемо у новому році, будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо гуляти.
Дякуємо, оплески. Давайте поаплодуємо Санті.
О,